Це відео не аналіз і не критика. Я не літературознавець і не психолог. Я просто людина, яку ця книга дуже зачепила. І те, що ви почуєте у цьому відео, це тільки один з сенсів, один з поглядів. Це відео не аналіз і не критика. Я не літературознавець і не психолог. Я просто людина, якій ця книга дуже сподобалась. І тому те, що ви почуєте у цьому відео, це тільки один з сенсів, один з поглядів. Бо «Людина негідна» – це більше, ніж одне відео, більше, ніж один досвід. І я просто ділюсь тим, що вона пробудила в мені. Я завжди боялась бути не такою. Бути легкою, зручною, смішною. Я будувала себе так, як хотіли інші, бо здавалося, що тільки тоді я маю право бути поруч. Потім я прочитала «Людину негідну», і в мені щось обірвалося. Я побачила, як головний герой сміється, щоб вижити, як жартує, щоб не показати, що вмирає, як стає маскою, бо чесність лякає навіть більше, ніж самотність. І я побачила себе. Не так яскраво, не так трагічно, але боляче, дуже. Ця книга не для порад, вона не рятує, вона просто показує, ось буває так. І якщо ти в цьому впізнаєш щось своє, то ти вже не один. Після неї я почала питати себе, чому я насправді сміюся, чиї очікування я виконую, коли мовчу. Мені вісімнадцять, і я тільки зараз починаю вибудовувати свої межі. Ті, де мені не боляче, де мені не соромно, не страшно бути собою. Це повільно, це незручно, але це по-справжньому. Якщо книжка для тебе – це спосіб поговорити з собою, якщо межі – це те, чого ще не навчили, залишайся, ми можемо шукати разом. Почнемо з короткої біографії письменника. Осаму Дазай, справжнє ім'я якого Сюдзі Цусіма, народився в Японії дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'ятого року і був восьмою дитиною в родині. Батьки хлопчика спочатку мали невеликий прибуток, але по тому, як батько потрапив у верхню палату імперського парламенту, вони стали великими землевласниками і отримали у власність будинок. Через те, що глава сімейства цілодобово пропадав на службі, а мати постійно хворіла, дитинство Сюдзі пройшло в суспільстві прислуги. І я попрошу запам'ятати вас цей факт, ми до нього повернемося ще пізніше. Осаму навчав-, навчався в Токійському університеті, але так і не здобув диплома.
Надалі описувати біографію є певною мірою безсенсовно, бо сама книжка, про яку ми будемо говорити, і є автобіографічною. Хочу лише додати, що у письменника було чотири спроби самогубства. І остання була тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Разом зі своєю коханкою їх знайшли у річці Тама. Письменнику тоді було тридцять вісім років. Роман має форму псевдодокументального щоденника, записок головного героя Йодзо Обо. Цей такий, такий формат зошита спогадів створює ефект близькості та інтимності між героєм та читачем. Форма нагадує сповідь, але без надії на прощення, це радше факт остаточного оголення перед світом. Осаму Дазай створив не просто трагічного героя. Йодзо Обо – це втілення людини, яка не знайшла себе у системі очікувань, соціальних ролей, якихось моральних правил. У нього не класична драма «розбите серце» чи «зла доля». Це драма відсутності себе. Його головна трагедія не у вчинках, а у внутрішньому вакуумі, нездатності почуватися справжнім. Він боїться бути розкритим, бо вважає себе негідним, зламаним, що він не такий, як усі. Його постійне прикидання – це не гра, це механізм виживання. Він смі-, він сміється не тому, що він хоче сміятися. Він боїться перестати це робити. Дазай показує цей страх дуже майстерно. Не через зовнішні вчинки чи щось таке, а через е, таке внутрішнє розщеплення особистості, через постійну спробу тримати себе разом, тримати під контролем всі свої дії та думки. Я вдавав сміх, вдавав радість, удавав спокій. Я відчував, якщо перестану прикидатися, мене покинуть або знищать. Цю думку Йодзо формулює у дитинстві, коли бавив членів родини, своїх сестер і прислугу, яку він вважав ще більш незрозумілою і небезпечною. Чому? Ось наступна цитата з книжки. До того часу я вже встиг набратися поганого від чоловічої та жіночої прислуги. Мене осквернили. Зараз я вважаю такі дії щодо дитини найогиднішим, найнижчим, найжахливішим із усіх людських злочинів. Але я це терпів. І навіть слабо усміхався, бо це здалося мені ще однією характерною особливістю людей. І цей паттерн тягнеться через все життя. Коли в дорослому віці ґвалтують його дружину, Йодзо знову мовчить. Він знову нічого не робить. І знову не тому, що не розуміє жах ситуації, а тому, що переконує себе, що відповідальність не на ньому.
Йому зручно бачити себе жертвою, це знімає тягар вибору. Йому простіше сказати: «Я втратив віру в людей, я вже не вірю у її непорочність, це не я винен, це вони, це світ, я, я втратив сенс життя». Але це і є трагедія. Йодзо постійно делегує свою волю іншим обставинам, долі, чого лише вартий опис його перебування у Камбали. Він не просто не бореться, він відмовляється бути суб'єктом. І саме це робить його найбільшою жертвою. Не насильство, а самого себе. Йодзо не просто герой однієї книги. Це втілення набагато глибшої соціальної травми. Японія після Другої світової війни – це країна, яка пережила поразку, дві атомні бомби, розчарування в імперській ідеї та глибоку кризу ідентичності. У цьому зламаному суспільстві такі молоді люди, як Дазай, вони більше не мали на що спертися. Традиції вже не рятували, західні цінності ще не стали своїми, а всередині відчай, провина, розгубленість. Людина негідна не тільки про Йодзо. Вона про покоління, що втратило себе і не змогло повернути. Цей роман не пояснень і не виправдань. Це крик без адресата, без надії бути почутим. І саме в цьому його сила.